Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий універсальний китайський дисплей. Ви могли бачити такий дисплей на багатьох електричних скутерах. Дуже багато зустрічається він на електроскутерах фірми Fada. Хотів би поговорити про підключення цього дисплея, тому що дуже багато таких електроскутерів приїжджають до мене на ремонт, і в них є сама основна проблема – неправильно показують показники акумулятора. Іноді люди не розуміють, чи він в них повністю заряджений, чи вже частково розряджений. І хочу показати, як тут що підключається, і основну увагу хочу звернути на ось цих два дротика. Вони в нас відповідають за правильне відображення стану батареї. Цей дисплей може працювати з такими напругами, як сорок вісім вольт, це чотири кислотних акумулятора зазвичай стоїть, або п'ять на шістдесят вольт, або шість акумуляторів, це відповідно сімдесят два вольта. І цей дисплей може працювати з напругою сорок вісім вольт, шістдесят і сімдесят два. Зараз ми увімкнемо наш блок живлення і для початку поставимо напругу сорок вісім вольт. Так, ставимо сорок вісім вольт. Повністю заряджений акумулятор у нас на сорок вісім вольт, це буде п'ятдесят вольт. Якщо бути точніше, то це п'ятдесят і чотири. Зараз ми виставимо тут п'ятдесят і чотири. Так, вмикаємо блок живлення. Бачите, тут висвітилось сорок вісім вольт. Зараз показує п'ятдесят вольт. Він показує е, напругу, яка в даний момент на нашому акумуляторі. сорок вісім вольт це загоряється тоді, коли ми вмикаємо, наприклад, запалювання на нашому скутері. Е, до цього дисплея живлення червоний дріт це плюс, мінус це в нас чорний дріт. Ось коли ми вимикаємо запалювання, дисплей наш потух. Коли ми вмикаємо, спочатку у нас загоряються цифри, яка напруга У нас на велосипеді ось сорок вісім вольт. Це електросистема працює на сорок вісім вольт, а п'ятдесят вольт — це, е, заряд акумулятора в даний момент. Якщо ми, наприклад, будемо знижувати напругу, відповідно, у нас буде показувати нижчий заряд акумулятора. Зараз я вам покажу. Буду помаленьку її зниж-, знижувати. сорок вісім вольт, сорок сім, бачите, вже одна поділка в нас впала. Знижуємося далі. Ще одна поділка в нас пропала. Акумулятор розряджений. На блокові живлення у нас показує тридцять, ой, сорок три і п'ять вольта на даний момент. Це розряджений акумулятор приблизно до одинадцяти вольт. Навіть менше там трохи виходить на кожному акумуляторі. Орієнтовно одинадцять вольт розряджений акумулятор, і нас так і показує, що акумулятор повністю розряджений. Але на дисплеї ще вибиває, що можна їхати. Зараз ми попробуємо знизити ще нижче напругу і подивитися, коли вже почне взагалі мигати розряд нашого акумулятора і перестане горіти, що нам можна їхати. Ось сорок два вольта. Пропало, пропав цей напис і можна бачити, наша батарея вже мигає. Це акумулятор розрядився вже десь до десяти з половиною вольт. Це вже дуже сильно і нам показує, що він є розряджений. Далі, щоб працювати з цим дисплеєм на шістдесят вольт, нам потрібно ось цих два роз'єма з'єднати до кучі. Ми їх з'єднуємо і можна бачити, нас вибиває шістдесят вольт. Зараз ми поставимо напругу, повністю заряджений акумулятор це шістдесят три вольта. Зараз ми виставимо шістдесят три вольта. Так, шістдесят три і один там стоїть. Ось, ось бачите, показує. шістдесят два менше показує. Зараз я вимкну. Увімкну. Нам покаже шістдесят вольт. Це наша електросистема на шістдесят вольт і потім відображає напругу на даний момент.
Зараз ми так само почнемо знижувати, і я вам покажу, що так само на шістдесят вольт цей дисплей буде нормально працювати. Взагалі, чого я це все показую? Тому що багато е, скутерів приїжджає таких до мене, і в людей воно не показує. І так, і так само мені попадаються огляди в інтернеті, і багато хто сам ці велосипеди і скутера збирає з такими от дисплеями, і всі кажуть, ой, там китайці щось там намудрили, наробили, воно адекватно не працює. Ну, до мене, коли приїжджали, приїжджав такий транспорт з такими дисплеями, то всіх, кого не було підключено правильно, я їм пробив, і всі були задоволені, працювало. Тому вирішив і зняти для вас відео, щоб показати, що ці дисплеї можуть працювати, просто потрібно подивитися, скільки акумуляторів стоїть на вашому скутері, і так само переключитися, щоб працювало воно на потрібну вам напругу. Так, знижуємо, бачите, п'ятдесят шість вольт було впало, п'ятдесят п'ять ще нижче впало. Оце вже я занадто швидко це все показую. Ось бачите, ми міняємо напругу і заряд наш падає. Зараз ми до п'ятдесяти п'яти вольт, я опять знову перескочив. п'ятдесят п'ять вольт це одинадцять вольт получається на кожному акумуляторі. Він розряджений і показано у нас, що тут розряджено, але ще ми можемо їхати. Тут у нас горить, що ми можемо їхати. Ну, звісно, якщо буде давати сильно газу, воно буде там тухнути і ми не зможемо їхати, але я просто хочу подивитися, коли вже взагалі вирубається, що нам не дає можливості їхати далі. Так, ми знижуємо ще нижче, поки нас не почне мигати цей акумулятор, ну, блимати. Так, п'ятдесят один вольт повністю розряджено. Це теж приблизно там десять чимось вольт. Це вже сильно розряджений, і ось воно нам сигналізує. Щоб працювати з електросистемою на сімдесят два вольта, нам потрібно ось цей роз'єм знову роз'єднати. Ми його роз'єднуємо. І зараз ми вимикаємо блок живлення подачу і ставимо напругу повністю заряджених акумуляторів. Це буде сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять з чимось, сімдесят п'ять і шість.
сімдесят п'ять і шість це повністю заряджений акумулятор. <clears throat> Вмикаємо і дивимося, що нас буде тут показувати. Бачите, показує сімдесят два вольта і зараз нам покаже, яка є напруга на акумуляторі. сімдесят п'ять вольт. Ну, в даному випадку замість акумулятора наш блок живлення. І так само тут заряд акумулятора буде показувати нормально. Зараз я буду знижувати нашу напругу, і ми можемо побачити, що так само при зниженні напруги ось тут заряд акумулятора наш буде падати. Помаленьку знижуємо. Одна поділка пропала. Можна трішки швидше друга. І знижуємо до шістдесяти шести вольт. Це виходить одинадцять вольт буде на акумуляторі, і нас так і показує, що е, акумулятор у нас розряджений. Е, зараз ще нижче знизимо, подивимося, коли буде так само у нас мигати. Оце все, блимати. Так, знижуємо шістдесят чотири, шістдесят три. Десь має вже. Так, ось. Це також напруга орієнтовно десять і п'ять вольта на акумуляторі. Ну, там плюс-мінус ви можете взяти зараз порахувати, скільки точно, якщо вам цікаво. Ось бачите, що цей дисплей працює і показує е, заряд акумулятора абсолютно на любих напругах, ну не як на любих, на сорок вісім і на шістдесят і на сімдесят два вольта він адекватно показує заряд акумулятора. Е, по підключенню само, по підключенню самого дисплея. Тут у нас шість дротів, у нас підключається тут повороти, е, світло фар відображається, дальній, здається, і дріт, який підключається на одну із фаз, і він там показує у нас швидкість. Зараз я поставлю трішки більшу. <clears throat> Ось у нас пів батареї заряджено. Зараз вам покажу ось ці дроти. Е, можна просто перевірити, під'єднати кожен цей дріт, що йде на плюс. Тим самим зараз я вам покажу. Так, це жовтий дріт.
Ми отако його порухаємо, ніби зімітуємо швидкість, щоб показувало. І можна бачити, швидкість наша показує. Так, наступний тут дріт. Це був жовтий дріт. Був дріт жовтого кольору, він у нас показує швидкість. Зараз дріт білого кольору. Бачите, вмикається ось тут фара наша. Так, далі. Далі в нас з іншої сторони лівий поворот. Так, лівий поворот — це в нас дріт синього кольору. І зелений дріт. Зелений дріт — це у нас буде правий показчик поворота. Ось. Так воно тут працює. Ось таке відео. Поширюйте, діліться з ними, з ним, з цим відео, тому що багато людей не знають, що ось ці два дроти з цими чорними контактами. Ці дроти можуть бути і білого кольору, але на більшості дисплеїв вони окремо ось такі цих два дроти. Підключаєте їх, працює на шістдесят вольт. Коли вони роз'єднані, при сорок вісім вольт він сам показує, що це сорок вісім вольт. Коли у нас напруга орієнтовно там сімдесят вольт, він сам определяє, що це на сімдесят два вольта. Ось таке відео. Кому воно було корисне, обов'язково ставимо лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, можливо, вас цікавить ще якісь питання. Я, як буду мати час, обов'язково зніму відео, відповідь на ваше запитання. Всім дякую за увагу. До побачення.